Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі, принесла мені щастя й радощі.
На великодні гуляння українці Галіфаксу зібралися разом в місцевому парку. Вони співали веснянки, гаївки, водили хороводи та принесли частинку українських традицій до Галіфаксу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Насправді ми тут зібрали, щоб піднести червону калину, порадувати один одного тим, що ми всі маємо надію. Також ми хочемо подякувати канадцям і Канаді, government у Канади, що дали прихисток людям з України в цей час. І, очевидно, наш захід називається Великодні гуляння, празднування Пасхи. І ми хочемо подякувати тому, хто є причиною Пасхи. І ми хочемо сказати, що Христос воскрес. Тому, друзі, будемо насолоджуватися цими гуляннями, будемо насолоджуватися погодою і будемо радіти і танцювати, бо маємо надію, що так як Христос переміг смерть, так добро переможе зло. І ми маємо надію, що Україна, вона все дасть відпір агресору.
Однією з таких гаївок є кривий танець.
І вона переможе зло, яке на неї навалилося.
У цей весняний день зібратися усім разом, щоб підтримати українські традиції та обряди. Нехай лине через увесь світ українська пісня.
Гаївки – це давні обрядові пісні весняного циклу, що виконувалися на Великдень. Гаївки свою назву отримали від місця виконання – гаю, звідси назва гаївки.
А зараз запрошуємо вас до наших великодніх гулянь. And now we are welcoming you to our Easter and Spring Celebration Games.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути. Одною з найпопулярніших українських народних пісень, що належить до весняного циклу, є кривий танець. Він був поширений практично у всіх регіонах України.
Під час виконання цього танцю всі учасниці стають у ряд, взявшись за руки. Любі гості, беріть один одного за руки й нумо кривого танцю заплітати.
Кривий танець належить до так званих ключових хороводів, які, на відміну від колових хороводів, водили довгою лінією ключем. Найчастіше перед початком кривого танцю позначають орієнтири, забивають 3-4 кілки або ставлять 3-4 малих хлопчиків чи дівчаток. Кривий танець водять, окреслюючи ключем ці фігури, ведуть вільним кроком і, як правило, не в ногу.
Я ще вчора
із вечора нелюбому вінок сплела, нелюбому вінок сплела. Ой, якби я Була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцюємо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. Ми кривого танцюйдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати.
Кривий танець є своєрідним символом українського народу та його традицій. Він відображає наше минуле, наші радощі та турботи, а також зберігається і перетворюється до сучасності завдяки зусиллям культурних організацій та самого народу. Нехай кривий танець завжди буде частиною нашої культурної спадщини та натхненням для маленьких і великих.
Рученьками приплескала. Ми кривого танцюйдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. Ми кривого танцюйдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
У цей весняний день зібратися усім разом, щоб підтримати українські традиції та обряди. Нехай лине через увесь світ українська пісня.
Прийди, прийди, весняночко, прийди, прийди, паняночко.
Весна красна, прийди до нас.
Прийди до нас з берегами вишними, з вітрами буйними.
Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку.
Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Ку-ку-ку, пташка мала, ку-ку-ку, пташка мала, ти нам співала, правду сказала, щезла, щезла, щезла зима. Ти нам співала, правду сказала, щезла, щезла, щезла зима. Ку-ку-ку-ку на черешні, ку-ку-ку-ку на черешні. Ти нам співала, правду сказала, Ісус гробу нам воскресне. Ти нам співала, правду сказала, Ісус гробу нам Воскресне, най воскресне, най прибуде, най воскресне, най прибуде, най воскресне, най прибуде поміж українські люди. Най воскресне, най прибуде поміж українські люди. Ку-ку-ку-ку понад води, ку-ку-ку-ку понад води. Станьмо, дівчата, і заспіваймо української вроди. Станьмо, дівчата, і заспіваймо української вроди. Ку-ку-ку-ку, Христос воскрес! Ку-ку-ку-ку, Христос воскрес! Станьмо разом і заспіваймо, воістину Він воскрес. Станьмо разом і заспіваймо, воістину Він воскрес.
It's almost like you gotta cross the wall now to go and be like, "Yeah, I should get that done," but they're not gonna get done.
My name is
Where are you from? Yeah. Well, my mom and
My daughter
playing.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала.
Надзвичайно цікавою є гра «Подоляночка». Утворивши коло, дівчата йдуть по сонцю, співаючи. Одна ж дівчина, що знаходиться всередині кола, відтворює зміст веснянки. Першою піснею, яку виводили навесні, була ігрова веснянка «Подоляночка».
Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
А на чоботі, куди закинеш чобота і заміж вийдеш?
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла.
А в нашого шума зеленая шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. Гей, нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. Гей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком та й застелися. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. А в нашого шума зеленая шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію.
А я вам принесла жито пшеницю, всяку пашницю. Ой, весна, ой, красна, розвийся гаю, сусідські гультяю, розвивайся гаю, ще й суха липу, сусідська гріхом.
Хай но хай навесні, хай розвіється,
до мене прийшлися. Ой, весна, ой, красна, що ти принесла? А я вам
Принесла жито пшеницю.
Превеселий був цей день. Ми гуляли увесь день.
Ой, співали ми співали, врештою з пісні складали.
Та й поставили на вербі, десь взялися горобці.
Ой, звалили решето додолу, час нам всім іти додому.